У південно-східному кварталі міста Стрия зосереджувалося єврейське життя. Ще в сімнадцятому столітті король Владислав четвертий надав право євреям купувати землю під забудову, дозволив будувати синагогу і дав землю під кладовище. Він заборонив погрожувати євреям і наказав прийняти їх до свого громадського життя. Євреї до такої постанови віднеслися з покорою і ласкою, так що міщани свій гнів проти іудеїв обернули на злагоду і подарували їм землю під кладовище, дозволили варити мед, пиво, лікери і торгувати тими напоями. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році Ян Собєський, ставши королем, надав євреям усі привілеї. Але великий наплив євреїв до міста, їх капітал, конкуренція витіснила міщан з торгівлі. У місті було разом з передмістя шістсот дев'яносто п'ять будинків, з них єврейських було чотириста сорок чотири. Єврейські божниці мали особливу архітектуру. Згідно указів польських королів, синагоги мали входити в оборонну систему міст. Кожна божниця мала захищати себе, тому вони здебільшого будувалися у формі квадрату і були подібні до міських ратуш, брам і бастіонів фортець. Грубі стіни, високі маленькі вікна, атик з бійницями, за якими могли розміщуватися гармати, робили синагогу подібною до фортеці. Такий стиль був традиційним у європейському будівництві, і багато синагог пережили буремні роки воєн та повстань. Однак більшість синагог була знищеною свідомо в радянські часи. Зокрема, велика синагога була зруйнована в Стрию. Яків Головацький писав про неї.
Синагога гарно збудована, на зразок храму Соломона, є краща від костелу і дивно мене вразила.
Тепер того дива вже нема. Із синагоги хотіли зробити басейн, тепер від неї залишилися тільки стіни. Колишня божниця, точніше те, що від неї залишилось, можна побачити на вулиці Юрія Липи.